В ході проведення слідчих дій правоохоронці з'ясували, що незаконну діяльність організувала сорокарічна приватна підприємниця. Жінка без дозволу власників брендових торгівельних виробників використовувала їх товарні знаки. Слід зазначити, що одеситка мала свою клієнтуру та працювала виключно за замовленнями.
В ходе выполнения следственных мероприятий в рамках уголовного производства.
В подальшому співробітники міліції завітали до приміщення цеху, в якому старанно працювали двадцять фахівців. В результаті проведеного обшуку працівники міліції вилучили понад півсотні одиниць готових виробів, двадцять швейних машин та два пристрої для одночасного нанесення торгівельних знаків на вихідну продукцію. Наразі вилучене направлено на експертизу, встановлюється сума збитку, спричинена власникам прав на вказані знаки для товарів та послуг. У відношенні підприємниці розпочато кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною першої статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне використання знака для товарів чи послуг, фірмового найменування, маркування товару, якщо це було пов'язано з отриманням доходу у великих розмірах». Тож тепер жінці загрожує покарання у вигляді штрафу від ста до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на срок від ста до двохсот годин, або виправні роботи на срок до двох років.